Всім привіт! В студії Лосось Веллінгтон. Беру три невеличкі цибулинки, смажу їх на маслі гхі. Потім гарненько мию шпинат і додаю його до цибулі. Протушую, поки шпинат вжариться. Даю 100 грамів вершкового сиру та протушковую, щоб все стало однорідним. Тим часом обрізаю ось цей жирок із плавничком і знімаю шкіру. Тісто я купувала, використала лише половину. Розкатала, положила шпинат на низ, потім рибку, посолила її обов'язково і зверху ще раз крила начинкою. Зробила такого конвертика. Змастила яйком. Зверху поробила такі легкі надрізи. І посипала кунжутом. Запікала 30 хвилин, 200 градусів верх-низ. Боже, це просто бомбіто вийшло, як вкусно. Вкусно!